Полювання на одноруких бандитів триває. Більше п'ятдесяти адрес, де ймовірно могли знаходитись ігрові автомати, перевірили минулого тижня у Житомирі.
Працівниками міліції спільно з активістами громадськості проведено е, вже на протязі кількох днів проводяться рейди спільні по місцях можливої організації незаконного грального бізнесу. Під час вказаних рейдів вилучено біля сімдесяти одиниць е, так званих гральних автоматів, крім цього дев'ять покерних столів з усім необхідним обладнанням для організації незаконної гри на гроші.
Замасковані шторами двері та вікна привернули увагу робочої групи в одному з кафе-барів на вулиці Театральній. У приміщенні в так званих підсобних кімнатах знаходилось комп'ютерне обладнання, що могло використовуватись для віртуальних азартних ігор. Чи дійсно це так, відповість експертне дослідження, яке нині відправлено вилучену техніку. Ще одне колишнє казино на вулиці Великій Бердичівській зберігало у своїх приміщеннях покерні столи. Зовнішній вигляд закладу організований за тією ж схемою. У перших залах пусто, в потайних кімнатах гральні столи.
Мы осматриваем, описываем, действительно куча незаконной документации, куча фишек.
Справжнє складське приміщення виявили члени мобільної групи за наступною адресою на цій же вулиці. Щоправда, усі наявні гральні автомати були не підключені до електромережі, накриті поліетиленовою плівкою, навіть за зовнішнім виглядом свідчили про незатребуваність. Не дивлячись на це, активісти наполягли, що всю наявну тут техніку правоохоронці вивезли до прийняття відповідного рішення судом. Загалом під час проведених рейдів було вилучено понад сімдесят одиниць ігрових пристроїв. У разі встановлення та доведення у судовому порядку вини організаторів підпільного грального бізнесу їм, окрім кримінальної відповідальності, загрожують ще й штрафні санкції до семи мільйонів гривень.